Заблокована церква і колядки на вулиці на Волині в Скобелці. 300 людей прийшли на подвір'я храму, щоб провести збори про його приєднання до Православної церкви України. А от місцевий священник проти, а підтримати його приїхало духовництво колишнього московського патріархату з цілої області з десятком невідомих молодиків. Чим все закінчилося, Тетяна Хомич розкаже.
Штовханина на порозі храму розпочалася після того, як прихильники помісної церкви вирішили зайти всередину. Там після служби заблокувалися противники об'єднання, а охороняли їх невідомі нетутешні молодики.
Ні, не односелець. Як звідки? Місто Ковель.
Я із міста Горохова, от останній представник зайшов, це з села Журавники.
Місцеві кажуть, чоловіки приїхали бусом разом з десятком попів колишнього московського патріархату. Усі вони проти зборів.
Ви це рахуєте, оце збори? Оце збори? Збори, воно мають свої порядок.
Ви хоч уявляєте, що в такому великому селі та стояла російська церква?
Через 1,5 години після служби близько трьох десятків вірян таки виходять з храму.
Хіба Бог є руський, український? Ми молимося за святу православну церкву.
Односельці їх зустрічають колядками. Місцевий священник проти зборів пропонує у майбутньому богослужіння проводити почергово.
Одну неділю ми молимося в церкві.
Таке рішення громада не підтримує. І на обійсті храму збори врешті проводять. Сільський голова підсумовує результат.
267 підписів. Проти там записують, але там 20 чоловік, ми ж бачили, ну скільки тут і скільки там людей.
З тим люди і розходяться. Натомість представники колишнього московського патріархату вже через суд домагатимуться, аби ці збори визнали незаконними. Тетяна Хомич, Віктор Макаревич, Волинь, ТСН 1+1.